Сьогодні у нас сучасний ритуал на очистку вашого приміщення. Цей обряд можна робити перед великими святами. Якщо в вашій сім'ї дуже напружена обстановка, багато конфліктів, хтось багато хворіє, цей обряд буде також дуже доречним. Цей обряд робиться тільки новим віником, і його треба прикрасити. Має горіти тільки живий вогонь. І для цього ми з вами підготували три свічки. Негативна інформація з вашого дому, вона просто війде в це сміття. Ніколи не викидайте це сміття у сміттєвий бак. Ви тільки підсилите дію негативу, який через якийсь досить короткий час до вас повернеться. Вінику, помічнику, не з пруття ти, а з волі очисти хату від злого духу, вимити все від порогу до печі. Хай тут буде спокій і світло. Вітаю, друзі! З вами Світлолада, і сьогодні у нас сучасний ритуал на очистку вашого приміщення. Вам вже полюбилися мої осучаснені ритуали, замовляння, обереги, і я радію цьому, тож прошу вашої уваги. Сьогодні будемо робити очищення оселі віником. Сподіваюся, що ви подивилися моє відео дослідження про магічний засіб захисту і добробуту в оселі, про віник. І знаєте вже, що це дуже важливий атрибут в кожній оселі кожного українця. Тож сподіваюся, що ви зможете абсолютно спокійно зробити цей обряд, цей ритуал для себе.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, пам'ятайте, будь ласка, що ніколи не можна мести віником за поріг, бо ви можете вимести не тільки удачу, гроші свої домівки, але і навіть здоров'я. Тому сьогоднішній наш обряд сучасний, який ми можемо проводити в різні періоди, до вашої уваги. Цей обряд підійде, звичайно, для новосілля, коли ви заселяєтеся в нову хату, в нову квартиру, то він буде дуже доречним. Також, якщо в вашій сім'ї дуже напружена обстановка, багато конфліктів, хтось багато хворіє, цей обряд буде також дуже доречним. Тому це не просто про очистку як прибирання, це в першу чергу обряд про енергетичну трансформацію, енергетичну е, очистку вашого дому, вашої оселі і, відповідно, кожного, хто живе там. Також, якщо, до прикладу, у вашій, вашому домі хтось дуже сильно хворіє і йому не можуть вже допомогти ніякі засоби, ви можете застосувати в тому числі цей обряд. Скоріш за все, в вашому будинку е, заселилися сестриці-трясовиці, і про них також є відео на каналі Калина, тож подивіться його. І ви, ну, ніяк не можете, або ваш е, хтось із сім'ї не може здолати хворобу, тож зробіть також цей обряд. Цей обряд можна робити перед великими святами, е, на Різдво, на Купайло, е, на Великдень тощо. І також він буде привносити в ваш, е, в ваш дім добробут, процвітання, здоров'я і довголіття. Що вам потрібно? Обов'язково треба новий віник. Цей обряд робиться тільки новим віником. І його треба прикрасити. І прикрасити червоною стрічкою. Нагадаю вам, що червоний колір – це особливий колір в символіці України, це колір об'єднання з родом, з духами роду, з предками, це колір крові, а також колір сонця, активності, багатства і процвітання. Тому ви берете новий віник, прикрашаєте його червоною стрічкою, берете три свічки, бажано вони мають бути восковими, з бджолиного воску. Також берете, готуєте жменьку солі, вона буде потрібна вам для захисту вашої оселі, і е, воду. Воду треба особливу, якщо у вас є трави, до прикладу, полин, м'ята і звіробій, саме ці три трави для нам будуть потрібні для цього обряду, то ви можете замочити в воді ці трави, не, не заварювати, а просто замочити, щоб гілочка полину, гілочка м'яти із звіробою просто побули в воді, потім злити і ту воду використовувати для обряду. Якщо у вас немає цих трав, їх можна, до речі, придбати в аптеці і також просто замочити на декілька годин і підготувати таку воду для подальшого обряду. Потім її процідити і використовувати. Можна взяти духмяні масла, полину, м'яти із звіробою і додати по крапельці цих масел у воду. Тож, підготовка простору. В першу чергу ви маєте в хаті все, все штучне освітлення прибрати, тобто загасити все І запалити тільки ті три свічки, які ви підготували. Тобто вони можуть стояти десь на столі, і е, цей обряд не обов'язково робити там в темряві, вночі, його можна робити вранці, вдень, але світло штучне не має бути ввімкнене, має горіти тільки живий вогонь. І для цього ми з вами підготували три свічки. Ви ставите їх, наприклад, на столі і ставите поруч з цими свічками посудину з підготовленою, відповідно, водою. Далі ви стаєте біля порога, берете віник і на нього а, треба а, кинути кілька крапель з цієї води. Вода настояна на травах, вона вже являється певною мірою освяченою. Ви освячуєте віник цією водою. Далі проговорюєте наступне замовляння і починаєте безпосередньо, безпосередньо вже підмітання. Ви тримаєте віник, який вже скропили освяченою водою, і кажете: вінику, помічнику, не з пруття ти, а з волі очисти хату від злого духу, вимити все від порогу до печі, хай тут буде спокій і світло. Ви скажете, в мене немає печі. Є у вас піч, у вас є плита, на якій ви готуєте їжу. Тобто ви все маєте вимести від порогу до печі, щоб все абсолютно зачистилось. Тобто мести ми будемо від порогу, з усіх кутків, від порогу, з усіх кутків до центру вашої квартири, вашої хати ви змітаєте цим віником а, сміття. Дуже важливо, не можна цю, це сміття викидати, як тільки ви його зібрали. Його треба залишити, ви можете змести його на папір або на якусь хустину, але цю хустину прийдеться потім викинути. От, ви змітаєте все, що ви змили з усієї хати, все це зв'язуєте або в папір, наприклад, замотуєте, залишаєте під дверима, щоб це все ще ввібрало залишки негативу, який ще, можливо, десь в просторі залишився. І ось вся ця негативна інформація з вашого дому, вона просто війде в це сміття, і вранці вам треба винести це сміття. Є два варіанти: розсипати його на перехресті, але мені здається, що це не зовсім так робили наші пращури, розсипали таке сміття на перехресті і розносило його вітром на чотири сторони, тобто таким чином трансформувалося. Я вважаю, що нам підходить краще з вами другий варіант – це сміття спалити. І коли ви його спалюєте, ви абсолютно трансформуєте цю негативну інформацію. Ніколи не викидайте це сміття у сміттєвий бак. Ви тільки підсилите дію негативу, який через якийсь досить короткий час до вас повернеться. Особливо, коли йдеться про будь-які обережі ритуали, і після того, як ви виконали якийсь ритуал, ви маєте щось брудне або щось старе, його треба тільки спалювати. І е, далі ви берете віник, вже приходите додому, спалили все, берете віник, ставите його ручкою догори, тобто самою метелкою догори, і кажете наступне. Це таке коротке замовляння, яке вже можна використовувати практично кожен день. Вимітаю не бруд, а злі думки. Хай в моїй оселі поселиться добро на віки. І з цими словами ви можете вже далі жити в своїй оселі, бо ви зробили обряд, свічки догоріли, свічки всі мають догоріти до кінця, залишки, якщо воскові залишилися, їх також треба зібрати і туди покласти до того сміття, яке буде вистоюватись, настоюватись ще ніч у вашій оселі біля дверей. І разом залишки свічок, які використовувалися при цьому обряді, також будуть спалені.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Ось такий обряд, обряд на очистку, обряд на трансформацію негативу ви можете зробити для себе, а також пам'ятайте, що кожного разу, коли ми робимо обряди, які пов'язують нас з традицією наших пращурів, ми активуємо пам'ять роду, а таким чином ми повертаємо собі українську ідентичність. Як на мене, сьогодні це надважлива задача для кожного із нас – згадати, хто ми є, згадати те, чим користувалися наші пращури для того, щоб е, жити в гармонії, в ладу і в мирі. Це все повертати різними способами в своє життя, можливо, в більш якійсь осучасненій, осучасненій формі. І саме ось ця добірка різних ритуалів, обрядів, замовлянь до ваших послуг на каналі Калина. А з вами була Тетяна Дугельна, Світлолада. До зустрічі! І нехай ваше життя буде благословенним. Бережіть себе і Україну.